Дане відео створено в ознайомлювально-документальних цілях. Все сказане в цьому ролику є виключно думкою автора.
Ти теж почав помічати більше українських відео в своїх рекомендаціях на ютуб? Це не випадковість, якщо ти натиснув на цей ролик. Чому ж це відбувається? Як така платформа підбирає рекомендації? Які алгоритми вона застосовує? Чому люди переходять із російської на українську? Що стало причиною виникнення цього, так сказати, переломного моменту? На ці всі питання я постараюсь сьогодні відповісти. Тому робіть собі чай, на зв'язку Шелмакс, Shelma, неважливо хто, просто почнімо із бази. А якщо ти шукаєш україномовний дійсно непоганий канал по іграм, то переходь на мій, так сказати, channel по летсплеям, де я знімаю все на українській мові. Посилання в описі. YouTube використовує штучний інтелект для аналізу поведінки користувачів, що вони дивляться, скільки часу проводять на платформі, що лайкають і коментують. Звідси ключовий фактор – взаємодія глядача з контентом. Чим більше користувачі починають активно переглядати контент українською, тим більше алгоритм автоматично починає підсилювати цей тренд. Але постає питання, чому люди почали частіше переглядати саме український, а не російський контент, як було раніше. Тут ми переходимо до найважливішої відповіді на всі наші питання – політичні та соціальні зміни. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну у 2022 році спостерігається значне зростання інтересу до української культури, мови та національних подій. Це відображається на платформі YouTube, де багато блогерів почали створювати контент українською мовою, навіть якщо до того вони знімали кацапською. Простіше сказати, наш Путя думав, що знищить нас із зовнішнього боку, але у середині кожного ми справжні воїни, що тепер його знищуємо із внутрішньої сторони. Тобто люди почали спеціально створювати канали для популяризації мови і відстоювання позиції. Навіть ризикували своєю аудиторією, щоб перейти на уже існуючому каналі рідну мову. Тут я повинен нагадати, що монетизація в Україні одна з найнижчих. Ні, ну взагалі найнижча. До прикладу, keder.com, на якому налічується понад 600 тисяч підписників, вів channel ясно на якій мові, що давало йому доволі непогані перегляди. Однак з березня 2022-го перейшов на українську, де ті ж самі 100 тисяч набирались без великих зусиль. Old School Combat, канал про MMA, який перейшов на українську уже через 4 дні після вторгнення, налічує понад 550 тисяч підписників. Після чого створив ще один channel із 100 тисячами. Pillow Tutorials покинув свій мільйонний канал, створивши новий, український, Комашков, який налічує 30 тисяч. Хоча бували випадки, що деякі не зважали на цю подію і продовжували знімати на російський. Як казав дід якогось діда, ох уїба, але був один канал, який і до того знімав на український. Ну, було багато, але я зазначу один. Євген Клопотенко, блогер про кулінарію. Як ми можемо зауважити, тема його channel доволі широка і охоплює глядачів не тільки в Україні, а й за кордоном по всьому світі. До початку ситуації перегляди у нього росли не дуже стрімко, та й дуже популярним він не був. Однак після 24 лютого того ж року його перегляди досягали 100 і більше тисяч. Тим самим зараз на канал налічує майже півмільйона фоловерів. Я думаю, це не єдиний ютубер, який піднявся в цей період. Принаймні я знаю тільки цього. І то дізнався, коли шукав інфу для цього відео.
Ха. Тут і починає діяти операція блокування російського контенту. Так як світ знає правду і те, що кардинально змінило ставлення до Раші, різні компанії, сам інтернет і організації відмовилися від співпраці з нею та поставили велику крапку щодо вирішення не тільки таких питань, а й більш масштабних. Да, плакали їхня сосасола і ютуб. Тобто після санкцій і обмежень для російських ЗМІ та блогерів українські користувачі отримують менше російського контенту і більше україномовного. Ох уж ці москалики, хоча що вони? Ті невинні, тут наш Путя все рішає. Хоча, хто зна. Впливали також спільноти та тренди, зростала кількість людей, які знімали на нашій мові, тим самим створювались організації та спільноти, завдяки яким вони та інші глядачі активно підтримували одне одного та інших українських блогерів, що спонукало такий контент ставати більш популярним. Поміг одному, поміг іншому і тобі допомогли. Стратегія хороша, користуйтесь. Не можу не зауважити про популярність локальних відео. Контент про самі події в Україні має більший інтерес і охоплює всю землю. Навіть якщо він українською, YouTube все рівно буде рекомендувати його користувачам по всьому світі, так як таку ситуацію пропустити, ну, ніхто не повинен, так як ти свій сніданок. Смішно. Угу, да. Шуточки. Мій прогноз такий. Очікується, що кількість україномовного контенту продовжить зростати, оскільки все більше людей підтримують вітчизняних творців і стають частиною цього процесу. Навіть ти можеш вступити до них, підписавшись на цей канал та й інші канали. Та я серйозно, ну кнопка тільки заважає, чи не так? Наразі я сказав усе, що хотів. Підтримайте український контент і активно взаємодійте з ним, щоб показати світу, що я
Я живий!
余った時間で何しよう。あ、それ、まいたけまいたけぐるぐるぐるぐる、まいたけまいたけぐるぐるぐるぐる、まいたけまいたけぐるぐるぐるぐる、余った時間でまいたけまいたけぐるぐるぐるぐる、まいたけまいたけぐるぐるぐるぐる、まいたけまいたけぐるぐるぐるぐる、まいたけまいたけぐるぐるぐる。